Господь в своїй доброті прив'язав мене до хреста, який мені дав, щоб міг за ним прямувати, коли мене потягне. Це Він мене провадив. Це завжди було милосердя, яке Бог виявляв мені в житті. Я ніколи не зробив нічого, щоб вступити на спеціальну дорогу, а радше звично перед нею боронився, зі страху перед обманом, оскільки завжди був глупим, нездатним до підняття властивої ініціативи. Господь завжди притягав мене через обставини, а я ішов за ним, як заплакане дитя, ідучи там, де батько провадить його за руку, каже отець Доліндо. Добрий Ісус завжди так зі мною поступав, ставив мене на найбільш небезпечних, найстрашніших дорогах, якби занурюючи в морі гріху, але укритого в його Божому серці, подібного як норка, яка сходить до смертельного небезпечного моря, яке завдяки доступові до нього залишається при житті. Це найбільше чудо милосердя, якого Ісус у мені довершив. Прагнув, щоб вклав на себе шату всілякої нужди, а натомість мене спас. Прагнув, щоб у вогні був як стражик, який рятує інших, тобто пожежний, який рятує інших, сам залишаючись недіткнутий полум'ям. Є ми сотворіннями Бога, притягнуті через Нього, оскільки нас сотворив. Він вишколив першу людину з глини землі, з пороху землі. Він вдихнув в нього любовний віддих життя, дарував йому надприродне життя ласки. Він вступив на землю, щоб привернути людині те, що втратила. Якщо на землі є ми так нужденні, що цього не вважаємо і концентруємося на самих себе і на найгіршій частині нашої істоти, грішачи по визволенню земського життя, можемо тільки вкинутись до нього. Дитя є притягнуте силою покровительства до того, який прирік йому життя. Є ми так само притягнуті через нескінченну велич того, який нас сотворив. Бог є милосердям, є самою любов'ю, ділає завжди з любові. Якщо про нього забуваємо, душа губиться і не любить Бога, вважаючи його за силу, яка пригнітає мудрість, яка не співчуває, але Перелічує кожен недолік наших слабкостей, любов, яка на нас не виливається, але скривається в таємниці з'єднання Слова з Отцем і Отця зі Словом. А натомість любов Божа є звернена в сторону усіх сотворінь, перелічує кожен волосок на їхній голові і турбується про горобця, який літає у повітрі.